Топ-5 запитань, з якими пацієнтки звертаються до гінеколога. Як лікувати нетримання сечі? Це питання особливо актуальне для жінок після пологів або в менопаузі, оскільки слабкість м'язів тазового дна може спричиняти цей розлад. Що робити при болю під час статевого акту? Дискомфорт або біль, диспареунія, може бути пов'язаний з різними причинами – від недостатнього зволоження до гінекологічних захворювань. Як вирішити проблему сухості та дискомфорту у піхві? Зміни гормонального фону під час менопаузи чи після пологів можуть викликати сухість піхви, що приводить до дискомфорту. Чи безпечні естетичні процедури для інтимної зони? Багато жінок бажають покращити зовнішній вигляд інтимної зони, але сумніваються у безпеці та ефективності процедур, як от лазерна терапія, введення філерів тощо. Що робити при опущенні тазових органів? Опущення тазових органів є поширеною проблемою, особливо серед жінок старшого віку або після пологів. Ці питання відображають найбільш поширені проблеми, з якими пацієнтки звертаються до гінеколога для того, щоб покращити свою якість життя та здоров'я.